Ми продали диван і на ньому просів матрас. Це всього-навсього пройшло два з половиною роки. Написала нам клієнтка на днях, що на ось такому диванчику «Елегант» метр шириною у неї просів матрас саме в цьому місці, де людина спить. Каже, що сидяча частина чудова, а тут, де людина спить, матрас просів. Уявляєте, це що такий неякісний матрас? Насправді він дуже зручний і комфортний матрасик, а в клієнтки я розпитав, як вона його експлуатувала. І вона сказала, що дуже часто людина сиділа на розкладеному дивані саме в місці, де е, мала би спати, а не сидіти. Саме тому такий матрас може і просісти. Чому? Пояснюю. Тут є ламельки внизу під е, лежачою частиною, там, де у вас спина, і вони розташовані як в ліжку, щоб вам було комфортно саме спати на цій частинці. А на частинці, де ви маєте сидіти, ось з цієї сторони можеш показати, ламельки розташовані по-іншому, щоб навантаження зменшувалось і не просідала ось ця частинка дивану. Вона, до речі, і більш щільна піна тут вставлена, щоб воно не просідало. Тобто, якщо б диван експлуатувався нормально, тобто на цій частинці, де лежати, там тільки лежали, на цій частинці, де сидіти, тільки сиділи, він би не просів. А так, два з половиною роки пройшло, матрас просів, але е, замовили новий матрас. В домашніх умовах його можна перевдягнути, тому що він знімається, чохол разом з матрасом вдома. Там буквально три болта відкрутити, зняти блискавку, все, новий матрасик вставили, чохол наділи. Тому е, експлуатуйте меблі правильно, якщо потрібно, якщо таке стається з вини виробника, ми безкоштовно заміняємо матрас. Ну а тут людина якби сама сказала, що неправильно використовували. Таке буває. Дивани на сайті SOLOHA є, в шапці профілю телефончик для зв'язку.